Всім привіт. Отже, хабемус папам. У нас є папа. Сьогодні ми про конклав, про вибори нового папи Лева XIV, про те, що ним став, власне, вперше представник Сполучених Штатів Америки, народився в Чикаго. Ми говоримо про це все в районі «Закордон» із Романом Назаренком, з директором Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету. Романе, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, ви очікували, що так швидко, 2 дні буквально, і вже з четвертої спроби буде білий дим?
Вітаю вас. Ну, насправді, 2 дні це була саме найбільш очікуваний період, тому я думаю, що тут більшість фахівців чи експертів сходились. А от знову ж таки, на різних майданчиках я постійно говорив, що коли ми говоримо про вибори папи, ніхто не знає, хто стане папою. І всі ці навіть букмекерські якісь ставки, ще щось, це все не має ніякого значення, лише знають ті кардинали, які там є. Зрештою, і це було нам продемонстровано, так що ті головні фаворити, скажімо так, які мали би ніби зайняти пост Папи Римського, програли. І тому був вибраний кандидат, я так розумію, компромісний між різними таборами, але це до певної міри також несподіванка.
Ну, доводилося вже так, от в перші дні багато реакцій читати, багато людей, тямущих людей, і іноземної преси трішки почитав, і там різні оцінки. Дехто, ну, от, наприклад, Матео Бруні, речник Ватикану, він сказав, що ім'я Лев XIV є даниною поваги папі Льву XIII, так, понтифіку, який очолював католицьку церкву на межі 19-20 століть, і що він запровадив церкві сучасну соціальну доктрину, захищав права простих людей, і це не випадкове посилання. Він також казав, що дуже багато говорив Лев XIII про соціальну справедливість, про демократичний підхід, і що це є дуже хороший вибір у світі, сучасному світі, який пропахнутий просто авторитаризмом. От як би ви прокоментували, власне, цю точку зору Ватикану сучасну?
Так, ну ви, зрештою, вже основне підкреслили. Справді так, по тому, яке ім'я бере папа, вже можна плюс-мінус орієнтуватися, який буде його вектор. Дивіться, коли ми говоримо про цього папу, так, треба трошки часу новообраного, треба трошки часу, щоб дослідити цю постать, але на загал це не такий, знаєте, ну, не зовсім американський-американський папа. Тобто він мав місії в Латинській Америці, зокрема, і зрештою ті середовища, з яких він походить, вони якраз і орієнтовані на цей соціальний компонент з одного боку, а з іншої бути близько до різних верств населення. Та й зрештою в самому першому виступі папи ми також почули ось ці заклики, так що голос слабких буде почутий, Христос іде там першим. Тобто мені здається, що це Вибір цього папи – це, я ще раз повторюсь, радше компромісне рішення. Бо з одного боку були прогресивістські такі напрями, які, ну, групки, так, кардиналів, які хотіли продовжувати лінію більше там Папи Франциска, були, наприклад, більш консервативні, також, знову ж таки, Сполучених Штатів, які хотіли меншої толерації, там, меншого загострення на штучному інтелекті, на сучасних викликах, а повернення до традицій. Тому новообраний папа, Папа Лев, він, мені здається, він однозначно продовжує лінію Папи Франциска, бо він його був і помічником, і зрештою папа його недавно так зовсім і висвятив на кардинала, але він продовжуватиме лінію Папи Франциска, але що треба сказати, що це той папа, який вміє сказати «ні», і ми бачили його навіть критики президента Сполучених Штатів Америки, так, коли треба було. Тобто це папа, який, ну, буде мати свою власну лінію. Але, знову ж таки, продовження лінії Папи Франциска, але, мені здається, все-таки більш в такому консервативному ключі.
Ну, до речі, Політіко видання щось подібне сказало. Вони навіть в заголовок винесли, здається, папу Лева XIV вважають будівником мостів після бурхливого правління Франциска. І Політіко написала, що новий папа знаменує собою продовження прогресивізму Франциска, але пропонує більш тверду руку після суперечливих 12 років. Ну, тобто, що справді якби продовження, але водночас, ну, трішки інакше. Але я от звернув увагу ще, Романе, що буквально от в перші там години всі почали говорити, як от говорили про зв'язок, мовляв, це Штати, це Трамп, всі почали шукати якісь політичні мотиви. І, мовляв, це буде американський папа, я таке навіть доводилось читати. Ну, а направду, таке можна чекати, що це справді <laughs> буде якесь геополітичне сприяння, чи просто нам треба всім заспокоїтися трохи в цих очікуваннях?
Бачите, навколо Ватикану завжди є ось ці політичні віяння, бо з одного боку, ті, хто критикують Ватикан в якійсь там недостатній активності на політичному, геополітичній рівні, то кажуть, що ось папа мав би більше впливати, церква нічого не варта, от подивіться, вони не можуть там зупинити війну, вплинути на багато процесів. А є іншого боку групи, які кажуть, та ні, там папа керує світом, всякі теорії змов і так далі. Мені здається, що отут ключова річ, що папа Франциск своєю постаттю і навіть своїм похороном показав кілька речей про Ватикан на загал. Перше, що Ватикан залишається важливим гравцем геополітичним. Всі лідери світові, ну, цивілізованого світу приїхали, тобто він, ну, своїм похороном, грубо кажучи, зібрав їх разом.
По-друге, папа Франциск все-таки показував, що Ватикан в першу чергу це про духовне наставництво і про духовне лідерство, а не політичне. І тому я би не вважав, що новообраний папа буде, ну, грубо кажучи, там, маріонеткою в руках президента, чи Америка матиме, Сполучені Штати матимуть якийсь там додатковий вплив. Я нагадую ще раз, що він критикував Трампа в свій час. І на чорне він, в принципі, говорив чорне, а на біле – біле. Тому я не думаю, що в такий турбулентний час і в такий час, коли, ну, знаєте, архітектура сучасного світу валиться і все перевертається з ніг на голову, Ватикан наважився би вибрати неоднозначного папу. Або, скажімо, суперпрогресивного, або там суперконсервативного. Мені здається, що в час турбулентний, який ми зараз з вами живемо, балансуючий папа, мабуть, це є найкращий вихід із ситуації. І з того, що ми потрошки чуємо з новин, які доносяться з Риму, то це була одна із ключових мотивацій, щоб, знаєте, цей світ не добити остаточно.
Ну, тут, до речі, подивимося ми трішки відео, так, разом з глядачами району «Закордон» і Романом Назаренком, нагадаю, директор Інституту релігії та суспільства УКУ. Сьогодні в нас в ефірі. Бачимо ми якраз, як вже директор-розпорядник, так скажімо, кардинал-розпорядник конклаву виводить нового папу Лева XIV. Зараз він вийде до людей і, власне, скаже, що в нас є новий папа. Романе, а підкажіть ще таку думку. Да, от ви сказали, що він американець, але ж не забуваємо, що він дуже багато в Перу, так, провів, власне, місіонерську діяльність. Він, власне, очолював такий, якби, підрозділ Ватикану, який займався кадровою роботою у Латинській Америці. І тут, от, власне, дуже багато людей вже пишуть і звертають увагу на те, що, можливо, вибір, власне, такого папи – це і що не данина тому, що дуже багато католиків, більшість католиків сьогодні в Америці, так, що не Європа стає, ну, мовляв, виправте мене, так це чи ні, центром католицизму, а от саме Америка, північна і південна особливо.
Так, ви праві, зрештою, цей папа, його досвід, зокрема, перебування на місіях в Латинській Америці і те, що він очолював відділ, ну, консультував папу про вибір нових єпископів, ще раз свідчить, що він бачить церкву глобально. Для мене це теж сигнал певний, що церква, ну, католицька не буде закриватися, знаєте, якби там, умовно кажучи, вибрали тих, на кого ставили букмекери серед італійців, знаєте, законсервовуватись. Навпаки, церква показує свою глобальну місію. Я вам до цього лише додам, що я <laughs> люблю повторювати, що християнство – це є мігруюча релігія, яка започаткувалась на Близькому Сході, далі пішла в Європу, далі Америка. Зараз, наприклад, є бум в Азії на християнство. Кожен другий житель Південної Кореї зараз цікавиться або приймає християнство, або активно ним цікавиться. І ми, коли уявляємо християнство, нам треба дуже чітко завжди собі пригадувати, що По чисельності, в принципі, то більшість християн проживає зараз поза Європою. І навіть у 2050 році, за дослідженнями Pew Research Center, три найбільші християнські держави будуть Сполучені Штати, Бразилія і Нігерія. Тобто і 4 з 10 християнина світу буде проживати в Африці. Тобто можемо прикинути так, що один проживає ще із цієї статистики в північній, один в південній, півтори в Азії, і таким чином на Європу припадає геть невеликий відсоток. Тому, коли ми уявляємо, коли говоримо про християнство, то треба його уявляти таким африканським або тим, що зараз, ну, некоректний термін, але глобальний південь охоплює, ось там християнство зараз проживає нову віху. Тому те, що папа обраний, зрештою, з неєвропейського континенту, мені здається, ще раз ці тенденції підтверджує. Я не думаю, що це є, ну, скажімо так, в Європі для християнства є ряд складних ситуацій, це і секуляризація з одного боку. Ну, я іслам не назву як загрозою для католицької церкви, але скажу, що з'являється багато представників інших релігій. Зокрема, в тому же 50-му році кожен десятий житель Європи буде мусульманином. Тобто, хтось каже лише десятий, хтось каже аж десятий. Тут можна по-різному до цього ставитись. Тому християнство все-таки, з того, що я бачу, мігрує по світу, і те, що є на нього попит на різних континентах, я думаю, в свій час зробить таке аджорнаменто, повернення назад до тих джерел, які були в Європі.
Ну тут в цьому сенсі тоді давайте пригадаємо, що Франциск був представником ордену єзуїтів. Його, власне, керування католицькою церквою тим характерно, що дуже багато було справді таких повернення до простих людей, до бідних людей, навіть суто ритуально ми це бачили візуально всі ці речі. І тепер Лев XIV, він представник францисканців, а це так само такий орден, який, ну, орден простих людей, умовно кажучи. Тобто церква якби далі повертається, цей поворот продовжується до витоків своїх. Але мені от цікаво, гаразд, дуже багато знову ж таки писали, що багато Да.
Я би, перепрошую, Августинський орден.
Августинський, даруйте, не франциска, да, августинців. І багато писали, що власне дуже багато викликів перед Римо-католицькою церквою. Які саме от сьогодні справді от перед Ватиканом такі виклики, що має Лев XIV вирішувати?
Ну, це хороше питання. Ну, їх є, мабуть, кілька таких напрямних, кілька траєкторій, про які можна говорити. Одна із них стосується тіла людини, статевості як такої. Тобто це те, що входить в поняття біоетики, так, аборти, штучне запліднення, евтаназія, генна інженерія. Тобто все те, що крутиться навколо людини і тілесності, і статевості.
Інша траєкторія – це є, мабуть, сучасні технології, штучний інтелект і розвиток сучасних технологій, і, зрештою, рецепція католицької церкви чи християнства на це. Я пригадую, коли з'являвся інтернет, католицька церква давала свої енцикліки про мас-медіа, так, і намагалася завжди йти в ногу. Ті ж після 60-ті роки сексуальна революція в Штатах, так, потім з'являється як відповідь біоетика, яка починає на ті речі якби реагувати. Тому католицька церква завжди якби намагається на ті речі реагувати і пильнувати їх. Окремий великий керунок – це буде все-таки в глобальному такому плюралістичному світі, це міжрелігійні стосунки, міжрелігійний діалог або конфронтація. Ну, залежить, тут є різні прогнози, але взаємодія якраз з представниками світових релігій чи найбільших релігій, знову ж таки з тим же ісламом, мені здається, вона буде також ключовою. Тому, зрештою, були папи, ну, то про папу кандидата з Філіппін згадували, так, і зараз про новообраного папу говорять про те, що вони мали контакт з цим далеким для європейців світом. І мені здається, це свідчить знову ж таки про те, що католицька церква враховує цей момент. Бо з середини ХХ століття, з Другого Ватиканського собору, коли з'являється декларація Ностра Аетате про ставлення до нехристиянських релігій, це було по факту вперше, коли католицька церква, ну, офіційно звернулася там до мусульман, юдеїв, буддистів та індуїстів. Тобто з ХХ століття ця лінія продовжується. Десь за папи Ратцінгера вона була трошки чуть-чуть призупинена, за Франциска, за Івана Павла II вони розвивались. Тому, мені здається, ці важливі три напрямні, вони залишаться, але тепер є четверта напрямна – це геополітика. І все-таки мені видається, що якраз оцей компромісний варіант, він був неможливий без того, щоб, знаєте, папи запитували, і кардинали мали чітко знати позицію папи по відношенню до російсько-української війни, до арабо-ізраїльського конфлікту. Я більш ніж тому впевнений. Ніхто не хоче
Ну, напевне, що і в них питає паство, власне, і люди питають, яка наша позиція.
і ніхто не хоче, знаєте, ризикувати, ну, грубо кажучи, не знаючи, як папа зреагує на це чи на інше. В нашому випадку ми можемо сказати, що він в 24-му році був долучений до дипломатичних місій, які стосувалися України, зрештою, російсько-української війни. Тому цей папа не є, ну, з того, що ми розуміємо, не є аж так далеко від нашого конфлікту. Мені чомусь здається, від нашої війни, перепрошую, мені чомусь здається, що він буде більш гостріший в своїх висловлюваннях. Зрештою, вже час пройшов, і він не має ось цього бекграунду, який мав папа Франциск. Він може з чистого листа промовити і, можливо, дати більше підтримки Україні. Я не знаю, чи вона, знаєте, ну, стане аж такою масштабною, як зараз українці хочуть, бо треба розуміти, що папа, він все-таки, ну, ватиканська політика, вона своєрідна, і папа дивиться на всіх однаково представників різних континентів, країн і так далі. Тому нам треба мати дорослу тут позицію. З одного боку, дійсно просити в нього про підтримку, і ми знаємо, що папа Франциск багато допомагав і нашим військовим, і військовополоненим, і батальйонам. Зараз про це стає відомо, як він фінансово підтримував ті чи інші військові наші об'єднання. Але це з одного боку, але з іншого треба, ну, розуміти, що папа якби дивиться на світ глобально, і він не може бути ні проукраїнським, ні проросійським, ні проамериканським. Він є проватиканським. І це те, до чого, мені здається, нам треба бути готовими в наших очікуваннях.
От я перед цим показав також декілька разів, як у Ватикані люди збиралися і дуже такі радісні були люди, що обрали папу, і швидко обрали, і католики мають свого очільника. Але я чому показував, бо мені згадалися події візиту Івана Павла II до Львова і до Києва. І люди тоді так само були в таких самих. От мені чомусь вчора, коли я побачив, власне, ці відео, мені от пригадалися ті дні, ті роки. І ну, тут просто пряма аналогія. Лев XIV і місто Лева у нас, наше місто Львів. Чи можливий візит, як ви гадаєте? Не відразу, вочевидь, не в 25-му році, хоча, як ви кажете, ну, все можливо, як скажете.
Я дозволю висловити свою точку зору. Мені видається, що немає, ну, жодних геополітичних якихось перепон, аби для того, аби понтифік приїхав в Україну. <coughs> Перепрошую. Очевидно, ну, мова, може, не йде там про Харків чи про Київ, хоча це були б важливі жести, але бодай до Львова можна було б, мені здається, приїхати. Дивіться, роль папи – це бути з людьми, які, в принципі, з віруючими людьми з одного боку, але з іншими людьми доброї волі, з людьми, які потребують. Ну, невже приклад України, невже свідчення і страждання українців є недостатні для того, щоб папа приїхав? От мені здається, якщо папа новообраний свої ось ці політичні, знаєте, десь моменти відставить на другий план, а на перший виставить свою пастирську позицію, то нічого йому не заважає приїхати до Львова. Ні техніки безпеки, ні... Тут все можна організувати на найвищому рівні. І це був би ну, знаєте, фантастичний прояв того, що папа є, як душпастир, є зі своєю паствою.
Ну і що, до речі, пригадаємо, що Лев XIII, він був доволі прихильний до українських греко-католиків. Він і розглядав питання про, власне, патріархат, так, окремо розглядав питання про семінарію. І це якби тут так само, якщо вже Лев XIV, давай продовжуй тоді <laughs> політику таку.
Так, тут можна провести з Шептицьким, так, паралелі, але Все-таки, якщо чесно, от знову свою думку висловлю, я думаю, це був би дуже сильний хід від Ватикану. Це не означало би, що він стає, знаєте, чого Ватикан може боїться там на ту сторону чи на іншу сторону. Папа їде до тих, хто нуждається. Українці зараз є нужденні, і такий візит міг би суттєво допомогти. Я думаю, що це може статись, але не знаю, я не буду давати прогнозів. Але насправді це ближче, ніж нам, ну, здається, це не так складно.
Дякую, Романе. Говорили ми з Романом Назаренком, з директором Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету про те, ну, що чекати від Лева XIV, від колишнього кардинала Роберта Френсіса Прево, так, нагадаю, першого в історії американця, який став на чолі Римо-католицької церкви. Дякую, Романе, за розмову і зустрінемося ще на районі за кордон, сподіваюся.